Мої вітання. Сьогодні ми поговоримо з вами, як створити автоматичний зміст. Тобто, щоб ми не друкували кожного разу, там розділ перший і на такій-то сторіночці він знаходиться. А замість цього ми це зробимо автоматично, і якщо нам потрібно, наприклад, додати там два-три абзаци, сторінки з'їхали, глави з'їхали, ми тільки оновлюємо і автоматично все налаштовується самостійно. Тобто нам потрібно тільки підготувати буде документ і створити сам зміст. Власне, перед вами ви бачите завдання, тут ще буде, звичайно, як завжди, відеоурок. А, є у вас заготовка неформатованого тексту. Є у вас ось такий зразок. Звичайно, це тільки зразок, у вас тут будуть зовсім інші сторінки. А, власне, це для того, щоб ви не шукали структуру, щоб швидше знайшли. Тобто у нас буде, а, давайте розглянемо на прикладі підручника, де використовується зміст. Так? Здебільшого ми його бачимо в підручниках. І ми тут можемо з вами побачити, що є у нас, наприклад, в змісті ось такий заголовок, є підзаголовок і є ще маленькі підзаголовочки. Так, насправді це все є заголовками, тільки це буде у нас заголовок один або заголовок першого рівня. Він найголовніший. Далі буде вже нижчий заголовок, це у нас буде заголовок другого рівня, він буде у змісті, в нашому випадку стандартному, розміщуватися з ось таким зміщенням. Ну і заголовок третього типу. Ось, наприклад, всі ці пункти. А вони також будуть, ну, як підзаголовками для цього, тобто заголовок третього рівня. Отже, у вас є ось така, ось такий файл, практична робота. Що ви з ним робите? Або ось відкриваєте, так, ви можете його відкрити з допомогою. А, в ньому нічого не редагу-, не редагуєте, у вас немає прав для редагування, тільки для перегляду. Можете взяти, натиснути, ну, якщо відкриєте, натиснути контрол A і таким чином виділити повністю весь текст. Тобто ось натискаємо контрол A, англійською, звичайно. Далі копіюємо контрол C і додаєте до свого файлу. Ну, ось давайте тут порожній вже був створював. Натискаємо контрол V, контрол V.
Додаємо весь текст. Бачимо, у нас тут дванадцять сторінок неформатованого тексту. Давайте одразу трішки його форматуємо. Знову контрол А. Візьмемо, зробимо відступи в один двадцять п'ять для абзацу. А, також шрифт оберемо Times New Roman, звичайно. Так, і оберемо чотирнадцятий кегель. Також візьмемо інтервал, візьмемо півтора, як завжди. Так, є. Власне, підготували ми документ, можемо трішечки зробити менше поля. Так, ну, я думаю, досить. Тепер, а, перше, що ми робимо, ми додаємо з вами сторінки. Натискаємо «Вставити», номер сторінки і обираємо внизу сторіночки. Ставимо обов'язково галочку «Інша для першої сторінки», щоб у нас перша не була нумерована. Це буде для того, що ми зараз ставимо з вами новий розділ, в якому буде у нас сам зміст. Натискаємо «Вставити», шукаємо тут розрив і нова сторінка. Ну, навіть не могли б новий розділ, але давайте так, нову, просто чисто нову сторінку. Ставимо ось так. Так, тепер сам текст у нас уже нумерований, і у нас лишається порожня сторіночка, до якої ми будемо додавати зміст. Зараз ми взагалі-то його не зможемо вставити, тому що у нас е, немає ось цих самих глав. Тому ми повинні з вами, відповідно до зразка, відформатувати ось всі ці пункти, всі глави. Так, дивимося знову на зразочок. Бачимо, що правопис основи слова а, та літерні позначення звуків – це у нас заголовки першого рівня. Так ми з вами і зробимо. Перше, виділяємо а, правопис основи слова. Шукаємо на панелі інструментів, ось бачимо тут о, стилі, і беремо заголовок один. Натискаємо. Бачимо, він змінився. Те саме робимо з літерні позначення звуків. Знову заголовок першого рівня. Так, і далі перший у нас буде підзаголовок або заголовок другого рівня, це у нас буде голосні. Вибрали, шукаємо звичайний, так, і у нас заголовок два. Є. Тепер ми можемо тут вставити з вами вже зміст і побачити, як він буде там а, змінюватись у нас з часом. Натискаємо «Вставити», шукаємо тут зміст. Ми можемо обрати тут два або з номерами сторінок, зазвичай воно так і а, потрібно робити, або якщо це якийсь веб-документ, то можна просто за допомогою посилань. Будемо робити так, як вам буде, наприклад, для рефератів потрібно. Нажимаємо з номерами сторінок. Так, є. Тут ми можемо з вами написати зміст.
І бачимо сторіночки. Заголовок першого, заголовок другого. При натисненні у нас також активні посилання є. Так, тепер ми повинні з вами додати ще, до речі, якщо у вас у вигляді галочку показати макет, то при натисненні ви бачите всі ці структурні одиниці. Так, тепер дивимося. Ми повинні з вами поставити а, чергування голосних та чергування голосних у дієслівних а, коренях, зробити їх заголовком третього рівня. Звичайно, ми зараз можемо тут гортати досить далеко, тому що у нас уже більше ніж два рази збільшився текст, коли ми його форматували. І дуже довго тут шукати, перечитувати все, звичайно, не потрібно. Натискаємо комбінацію контрол F. У нас з'являється таке віконце для пошуку, і ми шукаємо там чергування слова. Бачимо чергування голосних. Можемо поки що закрити, щоб воно нам не муляло, не виділяло. Обираємо наш заголовок третього рівня, йдемо до стилів, заголовок третього рівня. Є. Так, і тепер те саме робимо з наступним підзаголовком. Там у нас, давайте коренях напишемо. Так, або коренях, да? Знову ж таки можна закрити. Виділяємо, змінюємо заголовок третього рівня. Тепер повернемося до нашого змісту. Так як ми з вами вже додали цих два пункти, ми можемо натиснути тут «Оновити зміст» і бачимо, з'явився той самий зміст, який ми з вами оновили з сторінками. Причому, якщо ми там пару сторінок виділимо, видалимо, знову натиснемо «Оновити», і у нас автоматично зміняться сторіночки. Давайте дійдемо до логічного завершення. Так, наступне у нас там буде приголосні. Знову ж таки, контрол F, приголосні. Так, і ось вони. Так, це у нас буде заголовок другого рівня, так? Повертаємось на, на рівень наверх. Так, є. І тепер у нас повинно бути чотири заголовки третього рівня. Так, контрол F. Шукаємо тут. Так, позначення.
Давайте так, позначення м'якості. Тут у нас їх два буде. Ось у нас наш підзаголовок третього рівня. Знову третій. Так, далі шукаємо наступний підзаголовок зміни. Знову так, о, є. Змінюємо їх на третій. Так, далі шукаємо спрощення. І так ви можете робити для будь-якого тексту, не тільки для ось цього зразочку, те, що вам потрібно, так ви можете, ну, і виконувати. Можна одразу, коли ви друкуєте, ось, наприклад, надрукували а, назву глави, так, одразу виділили і зробили його заголовком. І продовжили вже звичайним текстом писати. Так, і останнє це у нас подвоєння. Так, є. Виділяємо заголовок третього рівня. Все, переміщуємося нагору, обираємо зміст і натискаємо «Оновити зміст». Так, тепер давайте подивимося зразочок. І ми бачимо, що зразок у нас, чи власне наш зміст, дуже схожий на зразок. Залежно від того, як ви відформатуєте текст, який у вас буде, які у вас будуть поля, який у вас буде відступ абзацу, який буде розмір шрифта і тому подібне, так і у вас будуть змінюватися ось ці сторінки. Тому ось цей приклад, він не є таким абсолютним, так? Тобто він буде у вас в динаміці змінюватися від того, як саме ви відформатуєте текст. Так, власне, на цьому все. Ось так ви дізналися, як відформатувати автоматично власне зміст документу. Створити та відформатувати його.